Привіт, з вами сайт vinsee.com.ua, і сьогодні ми поговоримо про iPhone. І ні, не про 5, а про 4S. Запитаєте, чому саме 4S? А тому що для тих, хто хоче приєднатися до касти власників iPhone, а також замінити свій старий смартфон від Apple на щось більш продуктивне, але на iPhone 5 не вистачає коштів, наразі це є найоптимальнішим варіантом. Адже тут ви отримаєте Retina дисплей, якісну 8-мегапіксельну камеру, двоядерний процесор з двома вбудованими відеоядрами, які підтримують 3D-ефекти Sun Shafts, Blur, Bloom, а також HDR. І все це на базі операційної системи iOS 5, яка нещодавно отримала можливість оновлення до шостої версії. Плюс ви отримаєте максимально швидкий та зручний веб-серфінг і плеєр, а також універсальний голосовий помічник Siri, який додасть фарб у сірі будні самотніх людей. Звісно, ви не отримаєте iPhone 5, придбавши 4S, але ви станете власником максимально наближеного аналогу, який має в рази меншу ціну і подібний функціонал. З вами був сайт vinsee.com.ua, підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі! Підписуйтесь, ставте лайки, телефонуйте опівночі.